Влог продовження про подорож. Ми вже з вами подивились на легендарне місце, де Балтійське море зустрічається з Ризькою затокою. А тепер шукаємо оглядову башню. По дорозі зустрічаємо неймовірні локації для фото, а також бочки. Так-так, у цих незвичних будиночках у формі бочок можна залишитись переночувати. Це популярне місце серед тих, хто хоче переночувати поруч із природою, а не в наметі. Уявіть собі, прокидаєшся і відразу чуєш море. Вони дерев'яні, компактні, але дуже затишні всередині. А всередині ліжко, світло, електрика, іноді навіть міні-обігрівач. На мисі Колка стоїть шестиярусна дерев'яна оглядова башта висотою 16 метрів. Вона ідеальне місце, щоб побачити, де море, сосни й небо зливаються в одну картину. У сезон міграції, а це весна та осінь, над баштою пролітають десятки тисяч птахів за годину. Граючи світлом і тінню, їхні крила створюють справжнє повітряне шоу. Башта повністю дерев'яна. Коли піднімаєшся вгору, чуєш, як скриплять щаблі під ногами. І хто боїться висоти так, як я, одразу відчують високий адреналін. Бо коли підіймаєшся, знизу видно через сходинки землю, і з кожною сходинкою більше і більше відчутно хитання башти. І тут навіть не хочеться нічого говорити. Просто стоїш і дивишся, і здається, що все зайве залишилось десь унизу. Спробуйте відчути цю атмосферу разом зі мною. Недалеко від мису Колка, серед соснового лісу, знаходиться ресторан-кафе під назвою Дев'юріняс. Його легко впізнати: дерев'яна будівля, тераса, спокійна атмосфера і запах риби, що щойно з грилю. Це не пафосний ресторан, а місце, де можна перевести подих, слухаючи шум моря, і з'їсти щось тепле після вітру з Колки. Меню тут просте і смачне: часниковий хліб, декілька супів, салатів і навіть бургер. Тут часто зупиняються туристи, велосипедисти та ті, хто просто гуляє берегом. Це місце виглядає затишно, але які страви насправді на смак? У наступному відео моя дегустація просто з тераси Колки. І щоб нове відео вийшло швидше, платіть реакціями. Дякую і до зустрічі!